Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати капустяні кекси на кефірі. Нам потрібно 150 г капусти, одне яйце, 80 г кефіру, 70 г борошна, пів чайної ложки розпушувача, 30 г масла, олія для смаження, сіль та цукор за смаком. Капусту шинкуємо та обсмажуємо на олії до м'якості. Додаємо сіль, цукор та масло та смажимо ще 2 хвилинки. Яйце взбиваємо, додаємо кефір та перемішуємо. Додаємо борошно та розпушувач та замішуємо тісто. Капусту та тісто перемішуємо, розливаємо їх по формах та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось, які вони вийшли. Смачного!